Доброго ранку. Доброго ранку. Якщо ми присіли, то у нас вже затарабанили наші гості. Сьогодні їх троє. Це пани. А це пан Євген, керівник з кабурець, пан Роман, піти чемпіон України з бразильського джиу-джитсу та пан Ярослав, чемпіон Європи з бразильського джиу-джитсу. Дивіться, джиу-джитс. Що за походження? Яка генеза цього виду спорту? І чим ним важко займатися? Тому що назва все ж таки японська. Чи він такий складний, як японська мова, і чи має якийсь філософське підґрунтя? Ну, действительно, по, по происхождению из Японии uh -huh. в прошлом веке, ну, это вид спорта достаточно молодой, uh -huh. около 100 лет назад привезли в Бразилию японское джиу-джитсу, а там такой клан Грейси, есть семья Грейси, они под себя немножко модернизировали под uh -huh. свои габариты, скажем так вкратце. Ну, и создали, как бы, ну, не то, что создали, сначала это было просто джиу-джитсу, uh -huh. но так как с годами... Техника полностью модернизировалась, модифицировалась, и сейчас там уже от традиционного джиу-джитсу практически ничего не осталось. Это уже совершенно отдельный свой спорта. Традиционное джиу-джитсу початок само в Японии. Да, так? в Японии. А да. чему бразильские джиу-джитсу? Я так розумію, что по всьому світу и в Америці є там, и можливо, в Молдові, там, ще де. Везде. Чому саме бразильське? Везде, сейчас бразильское джиу-джитсу это одно из самых популярных единоборств в мире. Ну, как На него ревняются. Ну, как занимается просто, потому что э, очень интересный вид спорту, такой в плане интеллектуальном, то есть такие шахматы на ковре. Угу. То есть здесь не просто физическая сила, ну даже физическая угу. сила мало значение имеет. Тут возникает питання. розкажіть ну, трохи про вид угу. спорту. Так. Тому що ми, ми, ми не ми только розуміє... философия, а физиологія. Там треба битися, мати мама, яке. Нет, як як происходит исключительно борцовское направление. То есть угу. ударов нет. Угу. Угу. Но в плане борьбы, то есть практически никаких ограничений, чем оно интересно. То есть вы можете бороться как и стоя на ногах, так и лежа на полу в партере. Но и вот из-за того, что нет ограничений, поэтому в основном борьба проходит лежа. Потому что когда два... Борцы а, вышли, они упали сразу. А, так Хотел ну Хотела да. сказать, а покажите. Как звери. Сгадала, что хлопцы уже себе показали. <сум> покажите. <сум> <просто>. <сум> да, поэтому борцы выходят, как бы борьба начинается стоя на ногах, ну, так как очень быстро это все переводится вниз и судья не останавливает схватку, то есть она длится до тех пор, пока, ну, есть ограничение, вернее, по времени, да, там, в зависимости от формата, 5 минут, иногда 6, иногда даже 10 минут. І або досрочно можна побігти либо по балам і с бали можна заробити взагалі-то, ну, як і у боксі я так розумію, Також так ну, філософське да. підґрунтя, Тому що якщо генеза японська, то там обов'язково має бути філософканіш, Звісно, джиу-джитс – це лайфстайл такий лайфстайл, стиль, <смешки> стиль, стиль життя. Ну ми, наприклад, займаємося тільки джи джи-джисами, більше нічим не займаємося. Тобто філософію там не розглядаєте. Ну так філософію? просто не то ви, смотря, що ви розумієте. Ну, я я просто... дивіться, ну наприклад, ну, тобто, який так, що наскільки я розумію, то воно походило із самураїв, давніх самураїв, які займалися фіодалством, ну, вони створювали джи джи-джитс. А... То есть каких-то традиционных вещей, вроде там, поклонов, инфликты uh -huh. well, yeah, это не используем. Ну но... там, no, например, не быто хилого там старого. Нет, Но ну, есть, в этом плане або, ну, да. Ну, знаете, ну, это, это, даже, того... я вам скажу так: это зависит не от спорта, а от тренера. Это в любом uh -huh. виде спорта, в любом недоборстве. Нормальний ну, тренер, по да. тобто, философии, да, естественно. Это не зависит от вида спорта. Uh -huh. Это в будь-якому виді спорту, если ну, тренер адекватний, нормальный, он учит тому, что свої навыки не Ну, какие там принципи, знаєте, чоловіка, далі. справжнього. Окрім того, що ви вчители та, фізичні, який там рухи, ви... дух, да. дух. У нас, так? конечно, воспитание это самое главное. Mm. То есть, Ну, вот ребята, например, у нас даже на дискотеке не ходят. А, а, а вы что? Ну, потому что там нечего делать. О, с одной стороны це правда. Дискотека это для людина. А ж вы танцюєте. Мы на кове танцуют. Это я образно так сказал. То есть им там просто нечего делать, потому что ну молодой парень, спортсмен, там после 12 должен спать, а где-то шлятися. Так, ну все, нас в ефірі жис познайомилися з вашим Роза, видом спорту. Ми ну, будемо... а тепер безпосередньо до справи, чого ви з'явилися у нас в ефірі. Ну, окрім, окрім того, що ви дійсно такі класні хлопці, спортивні. Все. Нещодавно ми знаємо, що ви повернулися з чемпіон... відкритого, відкритого чемпіонату в місті Хмельницький, де вибрали золото. Ми вас вітаємо з цією Спасибо. подією. Це а... По дітям ребята там не боролись. А, нас... вони бороли? А чого ви прийшли? Ну, де Жартую. Розкажіть нам Это гостинность. А при... <реш> я я, я, ведущий ведущий я просто... Не, на самом деле я хотела их привитать, сказать, какие вы молодцы, классные. А, все равно мы вас витаем. А это ваши ну, У нас Дело э... в том, что Кмельницкий – это один уже... С тех пор мы еще там участвовали. У нас очень много турниров, очень насыщенный график. Вот в этом месяце, например, у нас... Да, мы открыли в Кмельницке первый был uh -huh. чемпионат, заняли там много первых мест по день. Потом вот в субботу мы ездили в Николаев с детьми, тоже там почти все первые стали. А, ага, щас в нас от... при... Миколаїв, ми да, не знаємо. Ну, вітаємо вас! Так, віта? ми... ми все лозини. В четверг їдемо в Париж, ребята от їдуть наші. Вчора в Миколаїві, завтра О, в Париж. То, да. Да. Дайте, слухайте, а, міжнародний чемпіонат забули кідобути. Я так розумію, що <ріж> в Париж. І сьогодні в нас ми бачимо найкращих представників вашого клубу. Ну, так, да, це ведучі спортсмени, саме uh -huh. титуловані. У нас хороші спортсменів, але вони саме не титуловані на даний момент. Тепер на стафату передамо, Чому саме цей вид спорту? Як ви його знайшли? Скільки років? вы занимаетесь. Я занимаюсь этим видом спорта 16 лет, в uh -huh. подосковом возрасте. Занимаюсь уже вот пятый год. Uh -huh. Мне очень нравится, я хочу заниматься им всю жизнь, просить свою жизнь этому виду спорта. Uh -huh. Почему занимаюсь? Потому что он всесторонне развивает человека, не только в физическом плане, а и в моральном, дает воспитание. Uh -huh. Uh -huh. А конкуренція велика, тому що ну, як в іншому будь-якому виді спорту, реально є конкуренція. У вас вона є, чи у вас все так, якщо ви на дискотеки не ходите, можливо, у вас якийсь братський дух, братська підтримка. Ні, Конкуренція, конечно, всегда есть. То есть этот вид спорта, хоч он и молодой, но з каждым годом он все більше розвивається. То есть конкуренція, как у нас в залі, конкуренція дуже висока. Uh -huh. Тому що у нас, ну, практично всі, хто в залі знаходиться, є чемпіонами України, то і на змаганнях з кожним роком все більше конкуренція зростає. А як же ви обрали ось цих фаворитів, які будуть представляти наше місто? Лише ви будете представляти наше місто в Парижі? Ну. В данном, в данном случае да, ну, ну очень просто, потому что они являются сейчас первыми номерами в своих весах, и не только ну, в клубе у нас, но и в Украине. Угу. Поэтому... А сколько участников будет там на международном чемпионате? В Париже будет около 400 человек, общее количество участников. Это такой открытый чемпионат, угу. Париж Open называется. Угу. Ну там съезжают, в принципе, со всей Европы. Ну вот по количеству участников у нас более будет такой серьезный турнир в январе, чемпионат Европы. Угу. Там вот в прошлом году мы ездили. Де було чотири тисячі чоловік неділя mm -hmm. проходять. Ну, це достатньо такий високий рівень. Да, ну там в кожному весі, от Ярослава 150 человек было а он там став. Uh -huh. Угу. Uh -huh. А от, а дівчата у вас займаються? занимаются? Что-то суток человечиваются? Займаються, да. Ну, маленькі дівчата. Тобто ми зараз сейчас з uh цього -huh. года в основному з дітьми працюємо. То есть uh -huh. мы сконцентрировались, к сожалению, у нас мощностей зала і тренерського не вистачає, чтобы всіх охватить. Тому ми зараз працюємо от 3 до 13 років. А в спарінгу? Дівчата з дівчатами? чи навіть можливо що дівчата Нет, по, с полками? Ну, как бы не различается это. По детям, особенно до 13 лет, девочки они так как по физиологии не быстрее развиваются. Поэтому mm -hmm. они, если борются с мальчиком такого живота, no, так то она сильнее. Ничего себе. И на соновах практически всегда побеждают девочки с мальчиками не вместе uh -huh. до 13 лет. Uh -huh. Практически всегда побеждают девочки. А воно ще запитання до хлопців травмы были. Ну в любом спорте, в виде спорта, я думаю, есть травмы. То есть э, по сравнению с другими видами спорта мне кажется с видами борьбы то бразильская джиу -джи менее uh -huh. безопасно, но при этом тоже, конечно, травмы существуют во всех более видах спорта. Более безопасно. А, это... Менее безопасно. Конечно, более безопасно. Нельзя, да, немножко неправильно, Ну, нельзя так сказать, что на самом деле в любом спорте риск получения травмы он есть и не только в спорте, и просто можете по улице поскользнуться. И я встречал человека. Который пошел за хлебом, упав ага. і сломався дві ноги і две руки. до да. <свят> нас приходять спортсмени, тренери, ми завжди запитуємо про тренувальні майданчики. Чи у вас є забезпечення, чи у вас є зала, де можна тренуватися, і чи, можливо, наша влада якось долучається, яка якось, не вимагається не на самостійно У нас на влада ми нічого не, не просили. На да. самостійних засадах. Так, ми все самостоятельно. Зараз у нас Слабокінство спонсори в Париж, що поїздку. Нам полностью оплачивают uh -huh. это міжнародная компания. А, значит, а так все своїми силами делаем. У нас два зали в даний момент функціонують, Еще є загородная база, но ну, вона літня, Там у нас збори uh -huh. проходить площадка большая. Uh -huh. Там спортсмены, ребята проживають на постійній основі. А так у нас два зали в центре в даний момент около 150 дітей. Як ви готуєтеся до подорожі? Скільки разів на день або на тиждень ви займаєтеся? Они стабільно ребята займаються все время два рази в день. То есть ну они, два... они занимаются. А чим а ви окрім цього займаєте? Ви десь навчаєтесь, працюєте? Ну, я ще вчусь в університеті і а на кого, якщо не секрет? На тренера. На тренера. Ага. Да. А ви? Я довчився вже. Я на ури... на юриста учився, але почав займатися третьего курса в російським джиу-джису і поняв. Э, ви ви буду... в своїй розмові сказали, що ви все своє життя присвячуєте джиу-джитсу. Що далі? Все, нагороди ви всі отримали. Зайняли вже найпочесніші місця на міжнародних класах і так далі. Що далі? Чим ви будете заробляти? життя? Це логічно, Ну, реально реально. Я можу них. до відізнані. В бразильському джиу-джитсу – це такий в мірі зараз наскільки популярна від борства, якщо ти, допустимо, являєшся в мірі. Известным спортсменам в uh -huh. этом, да, то есть uh -huh. в плане заработка можно очень серьезно зарабатывать, это и семинары по всему миру. Будьте тренером, да. так? Да, ну. Мастер-класс. Как бы, и тренером, да, то и в тренерское действие, Ну, даже в городе здесь просто с детьми работать, тренировать. То есть перспективы в плане финансового обеспечения ну, uh -huh. это uh -huh. не проблема. Можно заработать. Знаете, я не меркантильной, а все-таки за финансовые питання запитаю. Чи платні у вас тренування? У, у нас система система реальных добровольных взносов. Uh -huh. То есть ситуация какая? Ну, как бы есть добровольные взносы, нереальные, да, но ну, мы знаем там в поликлиниках и так далее, uh -huh. когда вроде uh -huh. бы все бесплатно, но ты обязан платить. Uh -huh. У нас ситуация такая. То есть, Якщо люди, допустим, родители детей, у них є фінансово, они можуть допомагати клубу, то вони uh -huh. платять в определенний взнос і іноді там більше, чем мы просим. Uh -huh. А если не можуть, то ребята займаються бесплатно. У нас є ребята з детских домов, которые займаються uh -huh. вот, я Хочу займатися, але не то може платить, он буде займатися. Ми чому питаємо? Тому що нас дивляться глядачі да. і можливо вони почувши вас, побачивши ваших хлопців, ваші перемоги, ваші досягнення захочуть віддати на баку. Куда извертаться? А, кадресе, скажите. У нас в акустике мы находимся это бизнес-центр Акустика. Угу. А, а, как она сейчас? Арженикид, бывший ну, Кавалерийская. Кавалерийская опять ага. да это. Но ну можно просто проще всего вот в интернете зайти сейчас все после интернетом вбить спортивный клуб Борец угу. и там посмотреть видео, фото. У нас сайт есть, группы, все у нас посмотреть. У нас дети занимаются с трех лет. У нас разделение идет по группам. Первая группа 3-6 лет, это больше физическая угу. такая подготовка. Угу. Потом 7-9 группа. И следующая 10 3 Трех уроки уже можно. Да. Так? То есть, ну, это гимнастическая нагрузка вообще здесь, То есть, там борьбы... Это ну, а очень... Да, борьбы там очень uh -huh. мало, и она такая в игровой форме. То есть, это подводящая група, у нас как раз таких дітей, до три дожтіліт більш ну саме безлічество. Mm -hmm. Знаете, дякуємо вам. Дякуємо. Почули дійсно. ми про такий новий вид спорту. Цікаво дякуємо. до цього не чув. Но, якщо ви знаєте, екзальтовано як ці пани своїх справи, не знаєте, куди діти свою енергію, приходьте обов'язково. Знаєте, я люблю, коли до нас приходять люди, коли вони кливрати свої справи. Вони знають, вони хочуть від життя, вони знають, що вони роблять, і вони знають, що їх чекає в майбутнє. Далі ми, ми бажаємо реклама. вам перемоги з перемогою приходьте до нас. Приходьте вас, будь ласка, ви висить альфу вежу. Добре, на, на ключі. Дякуємо вам, побачимо здалі квіту реклама. Шо, спасибо.